Трохи соціології зі Сполучених Штатів Америки та з Російської Федерації. Президентський фонд та Інститут Рональда Рейгана оприлюднили результати соцопитувань американських громадян щодо зовнішньої політики. 76% респондентів відповіли, що перемога України є важливою для США. Серед прихильників демократів рівень підтримки становив 86%, серед республіканців трохи нижчий – 71%, але все одно досить високий. Крім того, 59% американців підтримують надання Україні військової допомоги зі США. Проти такого виступають 30%. Показник дещо збільшився в плані підтримки, бо у листопаді 2022-го лише 57% респондентів підтримували військову допомогу Києву, проти було 33%. Тобто зараз фактично тих десь 2-3% перетекли з табору тих, хто проти, в табір тих, хто за. Це прекрасно. До речі, противники підтримки України вважають, що в Штатах варто зосередитися на власних проблемах. Ну, в принципі, це десь те, що Трамп їм там підкидає періодично такі меседжі. Трамп, вся його сім'я і команда. Серед прихильників військової допомоги Україні 37% людей сказали, що найважливіше – це протистояти російській агресії в Україні, щоби утримати Кремль від вторгнення до інших сусідніх країн. Мовляв, якщо Кремль захопить Україну, то він піде далі. Тому його треба зупинити тут. Ще 30% назвали найважливішим сам факт допомоги країнам у захисті суверенітету інших націй та свободу народів. Отакі от, в принципі, оптимістичні дані соціології з Сполучених Штатів Америки. Тим часом на Росіюшці там теж проводили соцопитування. Ну, не таке серйозне, трохи попростіше. В них там за соцопитуваннями майже половина від всіх русських, 49%, допускають існування таємної організації, котра впливає на світові процеси. Такі факти показало опитування ВЦИОМ. На думку опитаних, так званий світовий уряд складається із переважно олігархів, найчастіше звучать прізвища Ротшильдів і Рокфеллерів. На думку кожного п'ятого руського, 19% від опитаних, тобто, правляча світова еліта націлена на те, щоби завоювати, розвалити Росіюшку і знищити руський народ. Отак. Одне слово, нічого нового. Відсталі, закомплексовані, зазомбовані люди, обдурені пропагандою і раді нею обманюватися. Бо так їм простіше жити. Така їхня картинка світопобудови. Так їм простіше приймати своє рабське життя, чи то існування скоріше. Адже якщо не тиран-убивця і сатана Путін, то тут ж можуть бути бази НАТО або Ротшильди. І ще невідомо, що гірше. Угу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Мусимо перемогти!